Слава Україні! Добрий ранок. Позитивні відчуття. Тут дуже гарний стадіон, атмосфера футбольна, аура така одеська. Тому тут приємно грати і перемагати, получати задоволення від гри команди. В каждом игровом эпизоде мы бьемся, мы показываем, что мы сильнее, что мы команда, что мы быстрее, мощнее и умнее. Важна и победа, и важно, каким способом она достается. Дуже добрий спаринг, гарна була гра зі сторони обох команд. Була командна швидкість, дисципліна, були хороші комбінації, забиті м'ячі. Але ми працюємо під навантаженнями, тому зрозуміло, що не все нам вдавалося. Але ми закінчили цей збір і будемо далі вже працювати над командними груповими діями вже в Ковелі на третьому зборі.
Ближе, компактней, ближе!
Крис, Крис, ниже, Крис!
Ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що у нас є така можливість взагалі грати в футбол. Ми дякуємо нашому керівництву за можливість грати на такому шикарному стадіоні. Що стосується гри, звичайно, різниця в класі відчувається, але хочу сказати, що наша команда, так можна сказати, вчора народилася. Дівчата, які знайомі недавно, нам ще трошки тяжко, ми тільки починаємо напрацьовувати якісь взаємодії командні. Що стосується тактики, також це підготовчий період, в якому команда тільки набирає оберти в плані фізичному. В цілому гра, ну, звичайно, перший тайм вийшли, трошки нервували. В другому таймі адаптувалися під швидкості гри, під суперника, могли забивати свої м'ячі. Ну, це лише інформація для нас, цей матч, піща для розмишлення, ви розумієте, в подальшому. Ми дуже дякуємо Кривбасу, який приїхав до нас, дав можливість відчути швидкості, рівень вищої ліги, тому що ми стартуємо в першій лізі. У нас в планах виходити в цьому сезоні у вищу лігу. У нас є над чим працювати, і саме цим ми будемо займатися.
Мали сьогодні ще одну товариську зустріч. Дякуємо супернику за умови, які створили для матчу, за теплий прийом. Дуже хороша команда, як для першої ліги. Думаю, в цьому сезоні вони точно будуть боротися за вихід у вищу лігу. Побажаємо їм удачі і надіємось, у них все вийде. Перший тайм нам вдався дуже добре, ми комбінували, мали хороші моменти. Уже потім на другий тайм почали випускати більш молодих гравців. Вийшли ми, дівчата, які приїхали зі збірної. Ну, другий тайм також був непоганий. Показали хороший результат, 3-0 – це хороший рахунок, як для такої гри.
Марго, лицом! Марго, лицом! Разворачивайся уже!
Яна, переключайтесь на отбор!
Сьогодні був, на мою думку, дуже важливий спаринг. Ми грали за наші збори перший раз з дівчатами. Перші наші спаринги були з хлопцями. Я гадаю, що цей спаринг був дуже інформативний для нас. Це дуже гарна молода команда. Дякую їм за цей спаринг. Далі буде.